Запитаємо у наших учнів, як можна примусити плавати тіла і що, звичайно, коли ці тіла тонуть. Подивіться, будь ласка, на наш слайд. Ми бачимо, що ми беремо пластилін і порівну ділимо дві однакові маси. Наша задача взяти дві баночки з водичкою. Це можна зробити навіть в домашніх умовах. Ми бачимо, що два різних кусочка пластиліна мають однакову масу. Один пластилін ми зробимо у вигляді брусочка, а другий зробимо човник. Що ми бачимо? Дітки мають бачити і знати, якщо тіло має густину більше за рідину, то воно буде що робити? Тонути. Правильно. Бачимо на досліді, тіло наше тоне. Що ми бачимо в тому випадку, коли тіло змінило об'єм, але маса та сама? Бачимо, що наш човник, опа, ну ми його спеціально занурили, він мав плавати, вибачте погрішність. Що ми бачимо із формули? Сила Архімеда – це та сила, яка називається ще як виштовхувальна сила. Вона прямо пропорційно залежить від густини рідини, від об'єму тіла і від G, це прискорення вільного падіння. В даному випадку ми що зробили? Ми змінили об'єм, а це свідчить про те, що формула прямо пропорційно залежить від об'єму тіла. Тому таким чином ми можемо примусити тіла що робити? Плавати. Плавання тіл у живій природі. Слідуючий слайд. Більшість живих організмів, які населяють водне середовище, мають середню густину, так? Рівну густині води. Саме це дозволяє їм плавати під водою. Зараз у нас на уроці урок незвичайний, то ми запросили експерта з області біології, викладач біології Тетяна Олександровна. Зустрічайте!
Доброго дня. І так, продовжуємо з вами. Сьогодні на уроці фізики ви познайомилися з густиною тіла. Ми продовжуємо з вами говорити і нагадуємо про те, що дуже багато тіл і в природі вони можуть плавати. Скажіть, будь ласка, яких представників ви знаєте, які плавають у живій природі? Правильно, це перш за все, Надюшка, хто? Риби. Значить, ви бачите, що риби населяють товщу води. Яких ви риб знаєте, які живуть у нас в Хаджибейському лимані? Говоримо. Бички, окуні, толстолоби, карасі, звичайно. Так ви знаєте, що ці риби можуть спускатися в товщу води за допомогою плавального міхура. Саме плавальний міхур, який може змінювати питому вагу і тіла, в тому числі, і наші риби можуть плавати. Велике значення Мають порожнини в тілі молюска Наутілус помпілус, який водиться у тропічних країнах. Ви знаєте, що за рахунок зміни об'єму внутрішніх порожнин у мушлі, а мушля — це є цікава раковинка, от, наш Наутілус помпілус може підніматися і занурюватися у воду. Коли ми називаємо інших представників комаху, допустим, комах, нам відомий павук, павук-сріблянка. Це єдиний із павуків представників, який може жити у воді. У воді він будує собі купол із повітря сріблястий, тому і несе назву павук-сріблянка, тому що коли несе повітря в воду, він нам здається сріблястим. І таким чином, за рахунок цього, наш павук може опускатися, підніматися у воді. Ми говоримо за жука-плавунця. У жука-плавунця дуже цікава будова. Під надкрилами він може тримати у себе кількість повітря і таким чином опускається і піднімається у воді. Не тільки представники тваринного царства можуть знаходитися у воді. Цікаві у нас рослини, наприклад, Вікторія Амазонська. Вікторія Амазонська має дуже великі листки, які не тонуть. За рахунок чого? За рахунок того, що жилки наповнені повітрям. І саме цим вони дають змогу витримувати навіть дитину до 30 кілограмів. Листки не тонуть. Не тільки Вікторія Амазонська славиться своєю плавучістю. У нас на Біляївщині є латаття біле, яке зустрічається на озері, допустим, Турунчук. Це також рослини, і які характеризуються плавучістю. Але, звичайно, дуже цікавий у нас кит. Серед китоподібних кит блакитний має найбільшу довжину і вагу. Довжина понад 30 метрів, вага може досягати до 130 тонн. Розвиває швидкість до 20 вузлів, це 37 кілометрів на годину. Я хочу вам сказати, що може підніматися над поверхнею землі, над поверхнею води і робити, от, кілька, допустим, пролітати кілька метрів. Чому це відбувається? Тому що у них горизонтальний хвіст знаходиться, я хочу просто нагадати, що хвіст горизонтальні лопаті має. Розвиває потужність до 500 кінських сил. Це всього в два рази менше потужності літака Ан-2. Я хочу вам нагадати про те, що серед китоподібних Ви знаєте, вони дихають легенями, так? Вони дихають легенями. І об'єм легень може досягати до 14 тисяч. Таким чином, наші китоподібні, кашалот, може опускатися в глибину на 1000-1200 метрів. Ми будемо говорити з вами, що всі предмети у нас поєднані між собою. І сьогодні на прикладі фізики і біології, вивчаючи тему густота тіл, ви це ознайомилися.
Дякую. Можна ще запропонувати нашим дітям подивитися дослід з картоплиною. Можна звернутися до цього слайду. Ми показали, що можна примусити тіло плавати за допомогою зміни його об'єму. А також ми можемо запропонувати такий дослід з картоплинами. Що ми бачимо? У нас є банки з різними розчинами солі. Так? І ця соль в різних концентраціях, в різних банках. Перша банка, ви бачите, тут не пуста, нема картоплина, тут картоплина занурена. Візьмемо ще одну баночку з водою, яка буде просто чистенька, без солі. Що ми побачимо? Примусивши нашу картоплину, ми заберемо кораблик, плавати. Яким чином? Візьмемо картоплинку. Зараз всі вже картоплю садять на городі, да? І в нас на фізиці ми теж займемося картоплинами. Ми кидаємо в чисту водичку. Що ми бачимо? Картоплина потонула. Це свідчить про те, що густина рідини що набагато менше, ніж густина самого тіла. Густина картоплини набагато більше густини тіла, тому ми заставляємо його тонути. А в даному випадку картоплина плаває посередині. Що це значить? Що густина рідини і густина картоплини майже на однаковому значенні. В даній баночці ми бачимо, тут дуже сольона вода, ми густину води підвисили, яким чином? Додавши солі. Тому густина майже 1400 кг на метр кубічний. Чи 1400, так? Кидаємо картоплину і бачимо, що картоплина спливла. Бачимо, що різні, міняючи густину рідин, ми заставляємо тіло плавати, бути просто в воді або тонути. Дякую за увагу.